Крихітний санвузол площею менше 3-5 квадратного метра – справжній головний біль для господарів. Облаштувати місце для водних процедур, знайти куточок для пральної машини, продумати систему зберігання. На обмеженій території таке завдання перетворюється на справжній квест. Сьогодні разом з професійним архітектором Анастасією Кисельовою розглянемо 6 варіантів планувальних рішень на прикладі ванних кімнат і санвузлів в будинках серії 700 і 29 і 155 МК. Анастасія Кисельова, архітектор, керівник студії інтер'єру про дизайн. Кожен новий проект для професіонала – це перш за все нові знайомства, натхнення і цікаві відкриття, а ідеальний інтер'єр – простір, продумане до дрібниць, в якому людина може не замислюватися над своїми рухами і діями. Варіант 1. Суміщений санвузол з системами зберігання. Завдання на мінімальній площі 2,54 км. В однокімнатній квартирі в будинку серії І700 потрібно розмістити ванну, раковину, унітаз, а також передбачити місця для пральної машини і зберігання гігієнічних приладдя. Рішення, незважаючи на те, що будинок панельний, стіна між коридором і ванною кімнатою не є несучою. Тому можна перенести дверний отвір так, щоб зліва від входу помістилася ванна, а праворуч пральна машинка. В цьому випадку раковину доведеться встановити над машинкою. У кутку між унітазом і раковиною поміститься шафа для побутової хімії і рушників. Плюси і мінуси те, що в крихітній ванній кімнаті вдалося розмістити все необхідне. Безсумнівний плюс, але і незручностей вистачає. Необхідно знайти низьку пральну машинку і узгодити перенесення дверного отвору. Ванна в такий невеликий санвузол поміститься тільки сидяча, кому підійде, одному мешканцю або сімейній парі. Варіант 2. Суміщений санвузол з повноцінною ванною. Завдання: в маленькому санвузлі необхідно знайти місце для повноцінної ванни. Рішення: дверний отвір в цьому випадку також доведеться перенести. По довгій стороні кімнати розміщуємо велику ванну 180 на 75 см, тоді унітаз і раковина встануть навпроти один одного. Компактну пральну машинку можна заховати під раковиною. Плюси і мінуси: вдалося розмістити велику лежачу ванну. Це оцінять любителі водних процедур, але власникам доведеться зіткнутися із незручностями. Зовсім немає місць для зберігання, раковина неглибока. Доведеться також погоджувати перенесення дверного отвору, кому підійде, одному мешканцю або сімейній парі. Варіант 3. Роздільний санвузол з додатковим рукомийником. Завдання – необхідно обійтися без демонтажу перегородки і зробити санвузол в двокімнатній квартирі в будинку серії І29 максимально функціональним. Рішення: у ванній кімнаті розмістили сидячу ванну 150 на 70 см, тоді тут поміститься ще й пральна машинка під раковиною, і шафа для побутової хімії та текстилю. В туалеті повісили невеликий рукомийник і дзеркало.
Це зробить використання приміщень більш комфортним. Плюси і мінуси: можливість вмитися одночасно в обох кімнатах. Переваги цієї планування для великої родини. Також є достатньо місця для зберігання, однак доведеться користуватися маленькою ванною і використовувати пральну машину під раковиною, кому підійде, сімейній парі з дітьми, сім'ям з різними поколіннями. Варіант 4. Суміщений санвузол з нішею для зберігання. Завдання – встановити велику лежачу ванну, передбачити місця для зберігання. Рішення. В будинках серії І29 в двушках є як роздільні, так і спільні санвузли. Саме їх і розглянемо в цьому варіанті. Стіна між ванною і коридором не несе, тому дверний отвір можна перенести. Це дозволить по довгій стіні встановити ванну 180 на 80 см. Тут же залишиться місце для полиць ніж, на яких зручно зберігати шампуні, гелі для душу та інші потрібні баночки. Унітаз і раковину розташували навпроти один одного, пральну машинку спрятали під раковиною. Плюси і мінуси планування відповідає всім побажанням. Вдалося розмістити і велику ванну, і системи зберігання. Потрібно буде тільки узгодити перенесення дверей, кому підійде, холостяку або сімейній парі. Варіант 5. Суміщений санвузол з нішею для пральної машини. Завдання: у двокімнатній квартирі в будинку серії І155 потрібно облаштувати функціональний санвузол з душовою кабіною. Рішення: у маленькій ванні душова кабіна часто найоптимальніше рішення. Замінивши ванну на кабіну, ми отримали місце для великого господарського шафи купе. Саме в ньому розмістимо пральну машинку і численні полки для зберігання. Унітаз залишиться на своєму місці, а ось раковину з тумбою доведеться перенести навпроти унітазу. Плюси і мінуси: зручне місце для прийняття водних процедур, містка система зберігання, раковина з повноцінною тумбою. Переваги цього планування: сім'ї з маленькою дитиною, можливо, буде не вистачати ванни, кому підійде, холостяку або сімейній парі без дітей. Варіант 6. Суміщений санвузол з душовою кабіною. Завдання: в невеликій ванні необхідно розмістити душову кабіну, знайти місце для пральної машини і раковини з тумбою. Рішення: потрібно перенести дверний отвір вліво, тоді можна буде встановити душову кабіну біля дверей. У кутку маємо унітаз. Для раковини і пральної машини робимо єдину стільницю. Це додасть всьому інтер'єру закінчений вигляд. Під раковиною ставимо тумбу для зберігання гігієнічних приладдя, плюси і мінуси: завдяки відсутності навісних полиць і шаф. Ванна кімната виглядає просторіше, є зручна зона раковини з великим дзеркалом. Єдиний недолік – доведеться узгодити перенесення дверей, кому підійде, холостяку або сімейній парі без дітей. Коментар експерта. Ми звернулися до Максима Джураєва, фахівця з узгодження перепланувань в Києві, щоб докладніше дізнатися про підводні камені, які можуть чекати власників квартир з крихітною ванною. Якщо ви зважилися на ремонт по одному з варіантів, то думка професіонала буде дуже до речі, майте на увазі. В інших містах вимоги за погодженням перепланування можуть відрізнятися. Максим Джураєв, фахівець з узгодження перепланувань, випускник МСУ, працює в архітектурно-проектному бюро 1, керівником напрямку зі зв'язків з партнерськими організаціями. Максим консультує по складних випадках перепланувань в Києві вже більше 10 років. Збільшити площу санвузла без приєднання сусідніх нежитлових приміщень практично неможливо, але ненесуча перегородка між ванною і санвузлом зазвичай дозволяє перенести дверний отвір, щоб зробити розташування техніки більш зручним. У варіанті 1, 2, 4 і 6 перенесення дверного отвору потрібно узгодити за проектом. Його може підготувати будь-яка організація, у якої є допуск СРО. Планування 3 потрібно буде узгодити в повідомному порядку за ескізом, так як змінюється розташування сантехнічних приладів у варіанті 5 в санвузлі встановили додатковий простінок. Його потрібно узгодити за проектом.